Всім самий величезний привіт. Повний огляд акційних продуктів в магазині А Т Б з сімнадцятого по двадцять третє квітня. Подивимось, які ціни на фрукти, овочі, товари, продукти в магазині А Т Б, побутова хімія, грейпфрукти по сорок п'ять гривень, лимони по сорок чотири. Дякую вам за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені, а не магазину А Т Б. Дякую вам за це. Так, ананас по вісімдесят сім гривень, навіть не штучка, а кілограм. Добре. Манго по шістнадцять сімдесят. Виноград по двадцять чотири, по двадцять дві гривні білий. Авокадо двадцять дві гривні, ой, двадцять чотири гривні за сто грамів. Груша по сорок гривень. Яблуко Red Prince двадцять дев'ять гривень. Яблуко Чемпіон двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Яблуко перший гатунок двадцять одна гривня. Томати, томати по дев'яносто гривень і коктейльні по чотирнадцять гривень. Салат в горщику сорок три гривні за пучок. Банани по сімдесят гривень. Ціни не падають на банани. Хороша ціна дійсно на апельсини тридцять вісім гривень за кілограм. Ківі по дванадцять п'ятдесят. Red Chief яблука по тридцять гривень. Чомусь не падає ціна на редиску. Така страшнюча по сімдесят п'ять гривень. Капуста молода по сорок гривень. Капуста червона, а, цінника, а, бачу, шістдесят три гривні. А капуста, капуста пекінка по п'ятдесят гривень, да? Перець по вісімнадцять гривень. Огірки, щось так, так все натикано, м, дуже тяжко орієнтуватися. Огірки а, з пупирчасті, як я говорю, по вісімдесят шість гривень. А огірки тепличні гладкі по десять тридцять дев'ять за сто грамів. Кабачки по вісімдесят шість гривень. Часник по... Де ціна на часник, не бачу. Це корінь і імбиря по двадцять гривень. Дивно. А, бачу, часник по вісімнадцять гривень. Цибуля по... Цибуля по п'ятнадцять гривень, морква по дев'ять вісімдесят.
Так, буряк по сімнадцять гривень, картопля по двадцять чотири. Це перший гатунок. Добре, ходіть далі, подивимось. Так, давайте подивимось на макаронні вироби. Ось ці йдуть цільнозернові, п'ятсот грамів по сорок чотири сімдесят зараз. А, спагетті від Deluxe. Ага, це буде двадцять другого, бачите? Добре. Ми ж спочатку дивимось з вами акційні товари, а те, що а, двадцять другого, це згодом вийде відео. двадцять дев'ять сімдесят, чотириста грамів своя лінія а, спагетті. Так, ось такі. Це йде а, також спагетті від Для Паста. тридцять три п'ятдесят, чотириста грамів. Так, тут у нас спагетті від Тая торгової марки чотириста п'ятдесят грамів, п'ятнадцять гривень. Так, від своя лінія. Ось такі витки, чи як вони, спіральки правильно називаються. Да, спіральки двадцять дев'ять сімдесят. Так, це у нас перо йде від своя лінія. чотириста грамів, також двадцять дев'ять сімдесят. Вермішель тонка тридцять чотири дев'яносто, чотириста двадцять грамів. Зі знижкою макарони від торгової марки Ярка, ріжки, цілий кілограм, тридцять дві гривні тридцять копійок. Рис пропарений, перший гатунок шліфований. Так, це у нас вівсяна крупа плющена, п'ятсот грамів, двадцять вісім сімдесят. Зі знижкою крупа рисова, подрібнений. Гречка зараз в ціні двадцять дві гривні. Це у нас пшоно по сімнадцять сімдесят. Так, по десять гривень вісімдесят копійок крупа пшенична. Крупа пшенична полтавська. Сьогодні горох в магазині А Т Б вісімнадцять сорок. Крупа манна вісімнадцять дев'яносто. Ви знаєте, я оцю, коли бачу крупу кукурудзяна, а, мені завжди бабця дзвонила і казала: Віталік, я зварила кукурудзянку. <laughs> Прийди, бо поки свіжа. чотирнадцять дев'яносто. Да, пам'ятаю, як бабуся варила, яка вона смачна була. Не знаю, чи так хтось ще вміє варити, як старші люди знають, як гарно зварити а, ту чи іншу крупу. Крупа ячна, кілограм дванадцять шістдесят. Це у нас перлова.
А від Атуаль крупа кукурудзяна полента вісімсот грамів, двадцять три гривні п'ятдесят копійок. От я хочу сказати, мені здається, що оця, а, бачите, вона полента, вона трішки така меншого помелу. Мабуть, буде краще. Ну, господинки напишуть в коментарях. Рис від Атуаль, тут цілий кілограм іде, зверніть увагу, круглозернистий, також зараз зі знижкою. Так, ось ця також я бачу хороша крупа пшенична Артек, вісімсот грамів, двадцять дев'ять дев'яносто, тридцять гривень. Сочевиця червона, п'ятсот грамів, також зі знижкою. Крупа гречана ядриця, гатунок перший варити двадцять п'ять хвилин на слабкому вогні. Вона така трішки зеленувата. Ціни на борошно як були, так і залишились. Це дуже тішить. двадцять вісім гривень а, розумний вибір. Хуторок тридцять п'ять шістдесят, амбар тридцять дві гривні і борошно Хмельницький млин тридцять чотири дев'яносто. Хочу сказати, що падає ціна на цукор кілограм, але це, зверніть увагу, це третя категорія. За сіль кілограм сьогодні можна заплатити чотирнадцять п'ятдесят. Також є турецька зі знижкою сорок п'ять відсотків. Тут сімсот п'ятдесят грамів по дванадцять п'ятдесят. Джафа, торгова марка Джафа, і це у нас іде гранат тридцять дев'ять сімдесят. Непогана знижка на ось ці напої торгової марки Літо. Тут у нас іде яблуко вишня і ось цей. А, тут навіть три, ось так. Усі три зі знижкою двадцять п'ять відсотків по сорок одній гривні п'ятдесят копійок. Я думав, що ця вода не така дорога, дійсно. Але вона, бачите, оця Рео. А вона не дешева. Зараз в акції оця двохлітрова від Біола. Полуниця та чамбо по тридцять дві гривні. В акції величезний живчик зі смаком вишні. Ну що, а оце новинка, дивіться. Живчик. А, що це ж таке? Ля квас? Це квас такий від живчик. два літри, напій безалкогольний. Це точно, мабуть, квас. Просто показую вам як новинку. Здається, що я такого не бачив. Пюре чудо-чадо.
Сухий сніданок Lion триста сімдесят п'ять грамів. Пам'ятаю, нещодавно навіть вісімдесят гривень він коштував. Кранчі а, з арахісом та какао п'ятдесят дві гривні вісімдесят копійок. Зверніть увагу, хто має карту А Т Б від Акса, тут триста шістдесят грамів пластівці можна придбати за п'ятдесят три гривні. Мабуть, це самі найсмачніші круасани. Є навіть ось такий великий, купив і наївся, ним перекусив. І круасани міні зі знижкою зефір від Жако, шість штучок, триста грамів. Кекс. Ось такий а, чай родина, сто штук, п'ятдесят шість дев'яносто. Тут теж сто штук, але він трішки дорожчий. Ціна на батік тридцять гривень, двадцять п'ять пакетів. Вибір року, чай двадцять двадцять три, навіть якусь ознаку нагороду отримав батік. Лойд зі смаком апельсину, двадцять пакетів, тридцять гривень, шістдесят копійок. Я знаю, що в мене є на каналі, хто полюбляє ось цей чай, мудрість природи пишуть постійно. За цей чай двадцять пакетів. Піквік сьогодні в А Т Б по тридцять шість п'ятдесят, двадцять пакетів. Чай Ловаре, чорний та зелений аромат суниці та шматочки ягод, вісімдесят грамів. А ось такий в пакеті, тут двадцять чотири пакети, можна придбати за п'ятдесят одну гривню. Новинка на поличках А Т Б, міцний чорний чай, двадцять пакетів від Grace. Це без смаку арома, а, бергамот, да, це простий звичайний, сорок шість шістдесят, зараз він двадцять пакетів. Ну і цю новинку я вже показував, тут тридцять пакетів, шістдесят чотири гривні. Також ще одна новинка, чорний тет кенійський байховий, дрібний, сімдесят п'ять пакетів, сто шістнадцять гривень. Показую як новинки. Кава Далмайер п'ятсот грамів, триста десять сорок. Кава Далмайер в зернах п'ятсот грамів, триста десять сорок. Амбасадор, це йде в зернах, тут цілий кілограм.
Ось такий форт сто двадцять грамів можна зараз придбати за майже сто гривень. Так, бачу, розкуповують покупці ось такий форт, тут сімдесят п'ять грамів, тридцять три сімдесят. І ось такий форт вагою двісті двадцять п'ять грамів, вісімдесят три гривні. Какао напій для малечі. Капучино від Якобс з ароматом Мілка, дуже смачний. Якобс Монарх сто двадцять грамів, сто сімдесят дві гривні. І дуже хороша знижка сорок відсотків на великий Якобс Монарх вагою двісті грамів, двісті гривень. Від торгової марки Руна Лечо Соус п'ятдесят сім гривень. Кетчуп порційний. Від Руна соус український. Кетчуп від торгової марки Щедро двадцять дві гривні сімдесят копійок. Від Щедро майонезний соус. Олію Чумак вагою дев'ятсот грамів можна придбати за сорок дев'ять п'ятдесят. Так, бачу, що зі знижкою є макулатура. Це у нас сніжна панда двошарова, чотири штуки в упаковці. Хто має карту А Т Б, можна за сімдесят одну гривню придбати туалетний папір Зева. Він іде тришаровий, чотири штуки в упаковці. Жіноча гігієна Лібрез зараз зі знижкою майже сорок відсотків, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Зі знижкою мило Дав п'ятдесят дві гривні, сто тридцять п'ять грамів. Бачу багато знижок чоловічих гелів для душу. чотириста грамів п'ятдесят шість дев'яносто. Фа двісті п'ятдесят грамів шістдесят п'ять п'ятдесят. І фа чотириста грамів сто дві гривні дев'яносто копійок. Зі знижкою а, гель для інтимної гігієни чотириста грамів. Знижка сорок відсотків на гель Нівея. В акції мило Тео вагою триста грамів сорок п'ять гривень.
Також зі знижкою гель для душа Fresh Juice, тут чотириста грамів, п'ятдесят гривень сорок копійок. Зі знижкою гель для душу Nivea п'ятсот грамів. Також зі знижкою Nivea двісті п'ятдесят грамів, сорок відсотків знижки. Гель для душу Johnson чотириста грамів, вісімдесят чотири сорок. Антибактеріальний Gelex п'ятсот шістдесят грамів, тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Для дітей засіб три в одному сорок шість гривень триста п'ятдесят грамів. Зі знижкою Colgate двадцять дев'ять сорок, тридцять три гривні. А ось у кого є карта А Т Б, Саніно велика, можна придбати за двадцять чотири дев'яносто. Блендамед тридцять дві гривні. Лакалут. Мультизахист. Зубна паста Сенсоден майже сто гривень, сто грамів. Знижка сорок відсотків на зубні щітки для нього та для неї. Зі знижкою міцелярна вода для всіх типів шкіри п'ятсот грамів п'ятдесят три гривні. Крем Nivea Soft для рук, обличчя та тіла сімдесят гривень сімдесят копійок. Nivea сто п'ятдесят грамів дев'яносто три гривні. Так, кулькові дезодоранти Фа зі знижкою по сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. А Nivea можна придбати за сорок сім дев'яносто. Чоловічі також бачу зі знижкою. Фа по п'ятдесят три п'ятдесят і Nivea сорок сім дев'яносто та п'ятдесят чотири дев'яносто. Знижка двадцять відсотків на гель для гоління Nivea. Лосьйон після гоління. Крем для обличчя Лірен зі знижкою тридцять п'ять відсотків шістдесят шість дев'яносто. Крем для рук Алоє Вера, Оливка. Крем для рук Манго. І дитячий крем для рук тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Зі знижкою шампунь Тео, корали та мінерали сорок сім гривень триста п'ятдесят грамів. Три в одному чоловічий засіб, гель для душу, шампунь для тіла шістдесят одна гривня чотириста грамів. Сантрі гель, максимальна чистота, цілий літр п'ятдесят п'ять гривень. А це у нас Wash and Free, всім знайомий. Правда. Концентрат для миття посуду Helper Max.
Power, гель для прання універсальний, тут два літри. Зі знижкою Грюнвальд великий, три з половиною кілограми, ціна сто двадцять одна гривня. Також зі знижкою гель для прання Wash and Free вагою чотири кілограми. І маленький також в акції два сто. Так, я сподіваюсь, все вам показав. Теж хороша знижка тридцять відсотків на гель універсальний дев'яносто три п'ятдесят, півтора літри. Економних вам покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. І до зустрічі у наступному відео.